Навіщо зробили нам війну? Навіщо нам побили хати? На жаль, не минуло сім'ю ні одну. Навіщо нам смертей так багато? Хто же знає, для чого це все? Але нам поки що цього не знати. Комусь видно, хтось десь живе. Ну, а ми чомусь мусим страждати. Комусь видно, хтось десь живе. Ну, а ми чомусь мусим страждати. Як дивитись на дітей, які ростимуть сиротами, як дивитись на калік і на горе вбитих матерів, як дивитись на калік і на горе вбитих матерів. Дуже мучить це питання, як же нам так далі жить? За що? Навіщо і доколи? Скільки? Як? І де кричать? Де набратися любові, якщо в серці замість крові жаль і смуток, і розлука, біль і ненависть, і мука?